Привіт, мої дорогенькі! Погляньте на малюнок, який я для вас підготувала. Кого ви бачите на малюнку? Що вони роблять? Як ви гадаєте, чи всі дітки тут знають один одного? Я теж вважаю, що це дітки, які прийшли в садочок, і вони граються. Але ось ця дівчинка, вона, мабуть, новенька і ще нікого не знає в садочку. Ось послухайте віршик, який написала Віра Багірова, який називається «Новенька». До нас прийшла новенька сьогодні в дитсадок. Тихенький і тоненький у неї голосок. А ми її в таночок, а ми її у спів, щоб голос, як дзвіночок, у неї забринів. Дітки, як називається віршик? «Новенька». А хто автор цього вірша? Віра Багірова. Про кого розповідається у віршику? Про новеньку дівчинку, яка прийшла до садочку. А який голос був у дівчинки? Тоненький і тихенький. А що зробили діти? Вони запросили її у таночок і запросили співати. І тоді її голосок став голоснішим. Дітки, а ось послухайте, як дзвінить дзвіночок. Як ви розумієте вислів «голос, як дзвіночок, забринить»? А зараз я пропоную вам невеличку гру. У кожного з вас є друзі, і вони мають власні імена. Я пропоную вам гру «Назви лагідно». Ось погляньте на малюночку. Якщо б ця дівчинка була Настя, то лагідно б ми її назвали Настуся. Якщо б цю дівчинку звали Олена, Лагідна Олененька. Якщо б цього хлопчика звали Дмитро, то лагідно був би Дмитрик. А ось цього хлопчика Петро. Він би був Петрик. А зараз пригадайте імена своїх друзів і спробуйте назвати їх лагідно. А зараз пропоную вам вивчити цей віршик разом за ось цією схемкою. До нас прийшла новенька. Сьогодні в дитсадок. Тоненький і тихенький у неї голосок. А ми її таночок, а ми її у спів, щоб голос, як дзвіночок, у неї забринів. Давайте повторимо ще раз. До нас прийшла новенька, сьогодні в дитсадок. Тихенький і тоненький у неї голосок. А ми її в таночок, а ми її у спів, щоб голос, як дзвіночок, у неї забринів. Спробуйте повторити самостійно. А зараз пропоную вам гру «Впізнай емоцію і зобрази її». Погляньте, будь ласка, на малюнку. Як ви гадаєте, яку емоцію зображено у хлопчика на обличчі? Він щойно побачив крота і дуже здивувався. А спробуйте показати ви здивування. <laughs> Яка емоція на обличчі цього хлопчика? Сум. Він захворів і сумує. Спробуйте показати сум. Яка зображена тут емоція? На дворі гроза, молнії. Емоція страху. Спробуйте показати страх. Яку емоцію зображено на цьому малюнку? Хлопчик дуже злий на свого котика, і він хоче його вдарити. Він дуже-дуже злий. Яку? Спробуйте показати емоцію злість.
Ну, а це остання емоція. Яка вона? Дівчинка співає, поруч пташки, сонечко, квіти. Яка це емоція? Радість. Це найкраща емоція. Її так легко показувати. Справді? Ну, а наприкінці давайте ще раз пригадаємо з вами віршик. До нас прийшла новенька. Сьогодні в дитсадок. Тихенький і тоненький у неї голосок. А ми її в таночок, а ми її у спів, щоб голос, як дзвіночок, у неї забринів. Розкажіть цей віршик своїм рідним. Я сподіваюся, їм дуже сподобається. А на сьогодні все.